Урок математики, урок 7, сторінка 31. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Познач варіант, у якому записаний переставний закон множення. Переставний закон множення звучить так. Від перестановки множників добуток не змінюється. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Це записано у варіанті під буквою А. Завдання друге. Підготовка до свят розпочалася 2 лютого 2023 року і тривала 4 тижні та 1 день до самого свята. Якщо розгорнути календар, знайти дату 2 лютого, порахувати 4 тижні і 1 день, то ми дістанемо саме 3 березня відбудеться свято. Третє запитання. Продовж твердження. Якщо перша й остання вершини ламаної збігаються, така ламана є замкненою. Перегорніть сторінку, читаємо разом тему уроку. Нумерація трицифрових чисел, таблиця ділення на 5, віднімання трицифрових чисел без переходу через розряд, задачі на збільшення числа в кілька разів. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами читати і записувати трицифрові числа. Вивчимо таблицю ділення на 5. Будемо вчитися віднімати трицифрові числа без переходу через розряд, а також розв'язуємо задачу на збільшення числа в кілька разів. Працюємо разом. Будиночок чисел. Знайдіть рядок від числа 301 до числа 310. Прочитаємо в прямому порядку. Читаємо разом. 301, 302, 303, 304, 305, 306, 307, 308, 309, 310. Знайдіть наступний рядок. Число 311, число 320. Читаємо в зворотньому напрямку. 320, 319, 318, 317, 316, 315, 314, 313, 312, 311. Обведіть в цій таблиці числа, у яких цифра розряду сотень, а це третя цифра праворуч, на 2 більша від цифри розряду десятків. Тобто це число 310, тому що в ньому 3 сотні більше, ніж один десяток на 2. 3 відняти 1 дорівнює 2, а також 311, 312, 313, 314, 315, 316, 317, 318 і 319.
Завдання 3. Читаємо разом. Запиши число, яке складається із трьох сотень і одного десятка. 3 сотні 1 десяток – це число 310. Б. 3 сотні і 1 одиниця – це число 301. 3 сотні і 1 одиниця. В. 3 сотні, 1 десяток і 1 одиниця – це число 311. Завдання четверте. Запиши кругле трицифрове число, тобто воно закінчується нулем, три цифри у записі, у якому цифра розряду сотень 2. Ми знаємо вже першу цифру і останню, а цифра розряду десятків у два рази більша. Отже, у нас є з вами трицифрове число, у якому цифра розряду сотень дорівнює 2, воно кругле, тобто остання цифра 0, а цифра розряду десятків у два рази більша. Тобто ми 2 множимо на 2 і дістаємо 4. Отже, це число 240. Запишемо його. Через клітинку праворуч запишемо сусідів числа. Число 240 має попереднє число 239 і наступне 241. Запишіть, будь ласка, на сторінці зошита. Висота цифри – одна клітинка. Перегляньмо інформацію, відтворимо її. Одна доба – це 24 години, одна година – 60 хвилин, одна хвилина – 60 секунд. Пригадали. Виконаємо наступне завдання. Запишіть в робочому зошиті завдання за зразком. 75 хвилин – це просте іменоване число, перетворимо на складене. Найбільша кількість хвилин – це 60. Заберемо у числа 75 60 хвилин. Залишиться ще 15. Тому що 75 відняти 60 дорівнює 15. 60 хвилин – це 1 година і 15 хвилин. Отже, 75 хвилин – це 1 година і 15 хвилин. За таким зразком запишемо у робочому зошиті наступні 5 виразів. Отже, розгорнули робочий зошит і записуємо у ньому, пропустивши вниз 4 клітинки. 13 лютого, Нижче. Класна робота. Завдання 5. Завдання під буквою А. 85 хвилин. Міркуємо. Найбільша кількість хвилин – це може бути 60 хвилин. Додаємо ще 85, віднімаємо 60, це буде 25 хвилин. Перетворимо 60 хвилин на 1 годину. Отже, ми будемо мати, ставимо знак дорівнює, що це є 1 година і 25 хвилин. Через клітинку вниз другий вираз 94 хвилини. Знову знаємо, що найбільша кількість хвилин, яка є, це 60 хвилин. Додаємо ще 94 відняти 60, це буде 34 хвилини. Міняємо 60 хвилин на 1 годину і маємо ще 34 хвилини. Вираз під буквою В. 100 хвилин. Працюємо за поданим вище алгоритмом. 100 хвилин. Найбільша кількість – це 60 хвилин. Додаємо 100 відняти 60 дорівнює 40 хвилин. Міняємо 1 хвилину на 1 годину. Додаємо ще 40 хвилин і маємо 1 годину 40 хвилин. Вираз під буквою Г. 119 хвилин. 60 хвилин додати 119 відняти 60 дорівнює 59 хвилин. Замінюємо 60 хвилин на 1 годину, залишається 59 хвилин.
І останній вираз під буквою Д. 130 хвилин. 130 хвилин. Ставимо знак дорівнює. І так, 130 відняти 60 хвилин. Маємо 70 хвилин. Міркуємо, а ми можемо іще 60 хвилин забрати. Тоді залишається 130 відняти 60 і відняти 60 дорівнює 10 хвилин. Замінюємо 60 хвилин – це 1 година, наступні 60 хвилин – це ще 1 година, 1 година плюс 1 година – це буде 2 години і 10 хвилин. Отже, 130 хвилин – це 2 години і 10 хвилин. Запишіть завдання у робочий зошит. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Пригадайте таблицю ділення на 5. Повторіть її разом із диктором.
5 поділити на 5 дорівнює 1. 10 поділити на 5 дорівнює 2. 15 поділити на 5 дорівнює 3. 20 поділити на 5 дорівнює 4. 25 поділити на 5 дорівнює 5. 30 поділити на 5 дорівнює 6. 35 поділити на 5 дорівнює 7. 40 поділити на 5 дорівнює 8. 45 поділити на 5 дорівнює 9. 50 поділити на 5 дорівнює 10.
Заповніть у зошиті сторінку з пропущеними числами. Перевірте.
Якщо так, поставте собі плюсик за правильне виконання завдання. Ну а ми з вами розглядаємо алгоритм письмового віднімання трицифрових чисел без переходу через розряд. Для початку потрібно підписати так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, а сотні під сотнями. На лінії між зменшуваним і від'ємником ставимо знак віднімання, рисочку. Замість знака дорівнює малюємо наступну рисочку. Виконуємо віднімання, починаючи з розряду одиниць. Від одиниць віднімаємо одиниці, від десятків десятки, від сотні сотні. І записуємо відповідно одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І так, перший приклад. 637 відняти 215. 7 відняти 5 – 2, 3 відняти 1 – 2, 6 відняти 2 – 4. 422. Розв'яжіть наступний вираз. Перевірте. 856 відняти 423 дорівнює 433. 983 відняти 562 дорівнює 421. 742 відняти 531 дорівнює 211. Прочитайте наступний приклад, перевіривши його з відповіддю. Всі ці приклади мають нам завдання перевірити вміння виконувати дію віднімання трицифрових чисел за наведеним вище алгоритмом. Фізкульт хвилинка. Ну а ми продовжуємо з вами працювати над задачами. Прочитаємо разом пораду мудрої сови.
Задачі, у яких потрібно знайти число, що в кілька разів більше від наведеного, є задачами на збільшення числа в кілька разів.
Повторимо.
Короткий запис до цих задач записуємо так. Ромашок 3 квітки, троянд невідомо квіток, але відомо, що у 2 рази більше.
Задачі, у яких потрібно знайти число, що в кілька разів більше за наведене, є задачами на збільшення числа в кілька одиниць. Розв'яжемо задачу у зошиті. Софійка вишила 4 серветки, а мама у 2 рази більше. На скільки більше серветок вишила мама, ніж Софійка? І так, задача, в якій є запитання на скільки більше, це задача на різницеве порівняння, але ще є і задача, в якій потрібно знайти число, що у кілька разів більше. Ця задача буде розв'язуватися двома арифметичними діями. Запишемо короткий запис. Спочатку підкреслимо те, що нам відомо. Нам відомо, що Софійка вишила 4 серветки, а мама у 2 рази більше. Запишемо це на сторінці зошита. Першою у нас є Софійка. Софійка. Вона вишила 4 серветки. Далі мама невідомо, кома, у 2 рази більше. Малюємо знак більше і ставимо стрілочку. Тепер головне питання задачі. Наскільки більше? Ванька-встанька, ось ця дужка, і за неї пишемо на знак більше. Наскільки серветок більше. Розв'язання. Нам відомо, що Софійка вишила 4 серветки, а мама у 2 рази більше. Знайдемо, скільки серветок вишила мама. Якщо мама вишила у 2 рази більше, ми повинні 4 помножити на 2 дорівнює 8 серветок. Це ми дізналися, що вишила мама. Крапочка з комою. Тепер головне питання задачі. Наскільки більше серветок вишила мама, ніж Софійка? Запитання задач з різницевим порівнянням. Наскільки потрібно від більшого числа відняти менше? Друга арифметична дія. Наскільки? Мама вишила 8, Софійка 4. Наскільки 8 більше за 4? Отже, 8 відняти 4 дорівнює 4 серветкам. Більше мама. Крапка. Відповідь. Двокрапочка. Відповідь. На 4 серветки більше вишила мама, ніж Софійка. І поставили крапочку. Ось так ми з вами розв'язали задачу, якій потрібно було не тільки дізнатися, скільки серветок вишила мама, а ще наскільки більше вишила мама, ніж Софійка. Пригадаємо наступне завдання, що таке ламана лінія, а допоможе нам карта знань на сторінці 11. Сторінка 37, карта знань, вірніше 37. Ламана – це геометрична фігура, що складається з кількох послідовно з'єднаних відрізків. Хвалько пропонує другокласникам з'єднати точки так, щоб утворилася замкнена ламана. З'єднаємо точки, щоб утворилася замкнена ламана. Тепер скільки ланок ми маємо? Обчислимо їх. Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. 6 ланок. Скільки вершин? Підпишемо. А, Б, С, О, К, H. Ми маємо 6 вершин. Що можна зробити? Який висновок? Наша ламана має 6 вершин і 6 ланок. Наша ламана є замкненою ламаною. А замкнена ламана – це така ламана, кінці якої збігаються, і кількість вершин дорівнює кількості ланок.
Виконайте завдання Незнайка, допоможіть йому швиденько дібратися до свого будиночку. Розв'яжіть приклади. Домашнє завдання: виконайте тест завдання у друкованому зошиті, а завдання третього завдання у учнівському робочому. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати трицифрові числа, повторили таблицю ділення на 5, вчилися виконувати віднімання трицифрових чисел без переходу через розряд, а також розв'язували задачі на збільшення числа кілька разів.